Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилинку, тримай мій телефон, читай цю війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз Пуцілер пас. Але ти прочитай, прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько, читає слова і бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую. Хочу додому та співчуття і свічки. Свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти? Де ти? Не хвилюйся, зі мною все ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса. Загинув тато, в полоні дід. На веселку черга останній, напевно, сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці, каже, як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чай йому несу, він мене питає, а хто такі З С У? Бачу, ваші люди щоденно моляться З С У та мені. Напевно, ми ваші два українських боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу за мить зника, а я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого з наших більше не пропустив.